Вітаю, друзі, клуб англійської мови ELEPHANT CLUB, Вікторія Романівна, і сьогодні давайте розберемо різницю між такими виразами would rather, had better. Начебто обидва перекладаються однаково, краще б, але є нюанс. Вираз would rather говорить про ваше бажання. Що ви обираєте, наприклад, з двох варіантів? Я можу сказати: I would rather go to the park. Я б скоріше пішла в парк. Ну, наприклад, якщо мені запропонували піти в парк там, чи в кафе, я б обрала парк. I would rather go, go to the park. А had better, воно скоріше як порада вживається з попередженням про негативні наслідки. Ну, наприклад, you'd better not forget your passport. Ти б краще не забув свій паспорт. Тобто в даному випадку це не бажання, не вибір, це попередження про те, що можуть бути негативні наслідки, якщо ти цього не зробиш. Тож запам'ятайте, будь ласка, would rather – бажання, had better як порада з можливими негативними наслідками, і підписуйтесь.